6 грудня 1956 року на Олімпійських іграх у Мельбурні стався матч, що увійшов в історію як кров у басейні. Ватерпольний поєдинок між збірними СРСР та Угорщини став символом не тільки спортивної боротьби, а й політичної напруженості. У той період світ перебував на межі холодної війни, і напруженість відчувалася на всіх рівнях. Угорщина щойно пережила придушення повстання проти радянського режиму, і атмосферу матчу розпалювало почуття образи і гніву. Збірна Угорщини вийшла на гру з рішучістю перемогти, тоді як радянські ватерполісти прагнули Демонструвати свою силу матч почався напружено, і вже на перших хвилинах стало зрозуміло, що протистояння буде жорстоким. В одному з епізодів угорський гравець зазнав серйозної травми, і басейн забарвився у червоний колір. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі День в історії.